Вітаємо! А зараз останні новини шоу-бізнеса від Smuzzi T V. Відома турецька поп-зірка Сертаб Еренер тріумфально повертається на сцену Євробачення після двадцятиоднорічної перерви. Культова співачка, яка принесла Туреччині перемогу в дві тисячі третьому році з хітом "Every Way That I Can", була запрошена виступити на цьогорічному Євробаченні в Мальме, Швеція, яке відбудеться сьомого та одинадцятого травня. З хвилюванням повідомляючи цю новину, Еренер сказала: "Я отримала запрошення від Швеції на цьогорічне Євробачення. Я вже почала готуватися до великої ночі." Крім того, вона порадувала шанувальників, оголосивши, що під час заходу в Латвії представить свіжу версію свого переможного треку дві тисячі третього року. Приготуйтеся до вражаючого повернення цієї легенди Євробачення. Підписуйтеся і не забудьте переглянути нове велике відео про Мадонну на нашому каналі. Це цікаво.